Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять.
Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся й покотився. Котився, котився, а назустріч йому куля.
Здравствуй, братику.
Я не братик тобі.
Відповів циліндр.
Ти вмієш котитися, і я вмію котитися. Ми схожі, отже ти мій братик.
Ні, ми не схожі.
Відступає циліндр. Сперечалися циліндр з кулею довго, поки не стомилися. Малята, пропоную допомогти цим фігурам. Спробуємо покотити кулю і циліндр уперед, назад, ліворуч, праворуч. Куля рухається вільно в різних напрямках. А тепер спробуємо покотити у всіх напрямках циліндр. Якщо циліндр поставити, то покотити його не можна. Якщо покласти на бік, то циліндр покотиться. Малята, розгляньмо циліндр. Скільки кругів він має? Циліндр має два круги. Чим схожі куля та циліндр? Це об'ємні геометричні фігури. Вони можуть котитися. А чим відрізняються вони? Куля котиться у всіх напрямках, а циліндр – ні. Куля не має кругів, а циліндр має два круги. Малята, розгляньте ці геометричні фігури. Серед них потрібно знайти циліндри. Ось вони. Порівняйте їх. За якою ознакою вони відрізняються? Циліндри відрізняються за товщиною. Де найтовщий циліндр? Поставимо його першим. Тепер знайдемо трохи тонший і поставимо його другим. Малята, а тепер розгляньте уважно рядок з геометричних фігур та запам'ятайте, як розташовані ці фігури. Тепер заплющте очі.
Можна відкривати. Малята, як змінився порядок розташування фігур? Циліндр помінявся місцем з трикутником. Пограймо ще раз. Заплющте очі. Можна відкривати. Що змінилось? Коло помінялося місцем з циліндром. А зараз, малята, розгляньте цю таблицю та порахуйте, скільки рядків у ній. Один, два, три, чотири рядки. А тепер порахуємо фігури. У першому рядку один круг, один трикутник, один овал, один циліндр. У першому та другому рядку два круги, два трикутники, два овали, два циліндри. У першому, другому та третьому рядку три трикутники, три круги, три циліндри, три овали. Малята, а скільки кругів, трикутників, овалів, циліндрів у першому, другому, третьому та четвертому рядку спробуйте порахувати самостійно. Малята, тож з якою фігурою ми сьогодні познайомились? Чим вона відрізняється від кулі?